В цьому розділі ми поговоримо про процедуру формування команди, карти компетенцій та цінний кінцевий продукт кожної позиції в команді туристичного оператора, про тестові завдання, їх важливість в процесі вибору. Окрім того, обговоримо одну з найважливіших частин процесу відбору персоналу – мотивацію, як складову частину компенсаційного пакету, тобто заробітної плати. Знайдемо відповідь на питання, чи потрібен випробувальний термін, та яким чином використати його для відповіді на питання, чи знайшли ви потрібного вам співробітника, який в майбутньому буде ефективним в досягненні поставлених перед ним цілей. Під час збільшення обсягів реалізації туристичних продуктів постає питання масштабування команди та як і де знайти кваліфікованих та зацікавлених нових співробітників. Процес пошуку можна розкласти на такі компоненти: призначення відповідального за пошук, формування детального запиту на пошук спеціаліста, розміщення обяви про відкриття вакансії за допомогою всіх можливих інструментів, фільтрація надісланих резюме, особисті співбесіди для визначення особистих характеристик кандидатів, виконання тестових завдань кандидатами, що успішно пройшли особисту співбесіду, і фінальне визначення кандидату для формування останньому пропозиції. Пропозиція може складатися з таких розділів, як загальні умови роботи, робочий розпорядок, правила, нарахування, відпустки, вихідні дні тощо, детальний опис функціональних обов'язків займаної позиції, тривалість випробувального терміну, цілі та очікувані результати роботи під час випробувального терміну та цілі та результати роботи по закінченню випробувального терміну. Почнемо спочатку. За процес пошуку кандидатів має відповідати конкретний співробітник. Зазвичай це або адміністратор, або спеціаліст з персоналу, або керівник компанії. В пошуках працівника можна використовувати наступні інструменти: професійні рекрутери або відповідні агентства, сайти пошуку роботи за допомогою рекомендацій колег по індустрії тощо.
Яким би не було джерело надходження резюме кандидату, процес відбору починається з розміщення оголошення про вакансію. Що ж потрібно для результативного пошуку потрібних спеціалістів? Найперше, потрібно знати, кого саме ми шукаємо. Для цього потрібно детально описати характеристики людини, так звані soft skills, та чітко описати функціональні обов'язки позиції. Цей детальний опис називається карткою компетенції. Картка компетенції є базою, орієнтиром для оцінювання результатів роботи конкретного співробітника на певному робочому місці. Не менш важливим є включення в картку компетенції позиції опису цінного кінцевого продукту ЦКП позиції. Фактично, це лаконічне формулювання результату діяльності певної вакансії. Широко описує ЦКП, перелік цілей та задач конкретної позиції. Також важливо, кожен співробітник має знати не тільки свій цінний кінцевий продукт, але й ЦКП колег. Таким чином формується обізнаність колективу про сутність діяльності колег, створюються взаємозв'язки між підрозділами та колегами, ЦКП яких корелюють між собою. Коли сформована карта компетенції певної позиції, оголошено про відкриття вакансії, компанія починає отримувати резюме кандидатів. Їх кількість залежить від того, наскільки привабливим буде виглядати опис вакансії. Також сильно впливає на зацікавленість кандидатів до вакансії така частина опису, як мотиваційна складова. Мотиваційна складова – це не тільки про гроші. Мотивація – це процес стимулювання окремої людини або групи людей до виконання задач, що направлені на досягнення індивідуальних в межах компетенцій та загальних цілей організації, підприємства. Мотивація базується на наступних засадах: можливості щодо персонального розвитку чи та кар'єрного зросту, зв'язок рівня оплати праці за результатами та визнання особистого внеску в загальний успіх компанії, захист здоров'я працюючих, добровільне медичне страхування, можливість творчої реалізації, підтримка в колективі доброзичливої атмосфери. Цей список орієнтовний, невичерпний, тож ви можете мотивувати свій колектив відповідно до корпоративної культури підприємства. З практики не так важливо повністю зазначати всю мотиваційну програму в описі вакансії. Тим не менш, потрібно вибрати ті пункти, які, на ваш погляд, будуть визначальними в рішенні того чи іншого кандидату прийняти рішення подавати резюме саме в вашу компанію та на ваш розгляд. Дуже часто при відборі персоналу керівники та власники нехтують таким потужним фільтруючим інструментом, як тестові завдання. І даремно. Цей крок на шляху до вибору фінальної кандидатури на відкриту вакансію суттєво зменшує ризики неправильного вибору кандидату. Звичайно, впродовж випробувального терміну, який може складати від декількох тижнів до декількох місяців, ви так само можете визначити, чи підходить вам кандидат чи ні. Але ж час буде втрачено. А як відомо, навряд чи є щось більш цінне, ніж час. Якими ж мають бути тести?
Це одне із найпростіших питань цього розділу. Опишіть базові регулярні ситуації, з якими може стикнутися кандидат на цій посаді, та запитайте рішення цих ситуацій. Практичні рішення кандидатів покажуть вам не тільки і не стільки soft skills кандидату, а більше реалізацію конкретних компетенцій, які будуть потрібні на щоденній основі. Якщо ж результат виконання тестового завдання вас не задовольняє, не варто чекати, що протягом випробувального терміну ситуація зміниться. І це суттєво зекономить ваш час та увагу, ваші ресурси в процесі пошуку найбільш підходящого кандидату та не дозволить їх змарнувати. Якщо ж тестові завдання виконані задовільно, вас влаштовують результати та рішення, що продемонстровані кандидатом, далі потрібно приймати рішення та зробити фінальний вибір. Цей вибір зазвичай робить або власник компанії, або керівник компанії разом з безпосереднім керівником майбутнього співробітника. Наступний і фінальний крок на шляху до збагачення вашої команди потужним та ефективним членом команди – випробувальний термін. Те, що важко було виявити на попередніх етапах, обов'язково проявиться протягом випробувального терміну. Тож по його закінченню ви точно зможете відповісти на запитання, чи влаштовує вас конкретний кандидат, чи може він досягати поставлених цілей, чи може успішно інтегруватися в існуючий колектив. Важливим також є визначення цілей на випробувальний термін, такими, що можуть бути реалізовані. Принцип SMART – конкретні, вимірювані, можливі до досягнення, резонні та досяжні в певний проміжок часу. Останнє, що варто відзначити – тривалість випробувального терміну. Він має бути резонним, не відштовхувати потенційних кандидатів своєю невиправданою тривалістю. Надані критерії процесу відбору кандидатів до команди вашого туристичного оператору не мають потреби до суворого виконання. В першу чергу ви маєте орієнтуватися на власний розсуд. Може здаватися, що процес відбору досить складний та формалістичний, і його можна спростити. Але все ж описаний процес значно зменшить ризик вибору неправильної кандидатури та збільшить шанси на вибір кандидата для довгострокового та ефективного співробітництва для досягнення цілей підприємства.